Всім доброго дня з агроарени Північ. Сьогодні у нас третя декада лютого місяця. Погодні умови, зокрема температурний режим, в нічні періоди знижується до мінус 10, інколи до 12 градусів. В денний період ми вже маємо 2-3 градуси. В подальшому спостерігається потепління, тож ми приймаємо рішення підживити наші озимі культури. Ось так виглядає поле пшениці озимої. Ми маємо рівномірний сніговий покрив. Його висота становить, зараз поміряємо, близько 4 см. Фаза розвитку культури у нас BBCH 2021. По прогнозу погоди ми спостерігаємо, що відновлення вегетації у нас відповідатиме середньобагаторічним або навіть пізнім термінам. Тож основну масу азоту прийнято застосувати в період мерзлоталого ґрунту. Тому сьогодні ми застосовуємо сульфат амонію в нормі 100 кг на гектар та аміачну селітру в нормі 150 кг на гектар. І в подальшому фазу розвитку BBCH 29-30, в залежності від погодних умов, застосуємо чи то аміачну селітру, чи то КАС. Зараз ми переїхали на поле ріпаку озимого. Ріпак у нас посіяний за технологією прямого посіву, шириною міжряд 70 см. Враховуючи цьогорічні погодні умови осіннього періоду, а також літнього періоду, він у нас знаходиться, як на мене, в досить непоганому стані. Має до 10-14 листочків. Тож сподіваємося на досить непоганий потенціал урожаю. Прийняли рішення застосувати азотні добрива по мерзлоталому ґрунту. Саме зараз застосовуємо сульфат амонію в кількості 150 кг на гектар. Також додамо аміачну селітру 200 кг на гектар. І для пролонгованого азотного живлення карбамід 150 кг на гектар.
Подібна система живлення на нашій агроарені попередні роки забезпечила рівень урожайності в 5,5-6 тонн на гектар. Тож я дякую вам за увагу і запрошую вас відвідувати наші агроарени. Всім продуктивної погоди!